Собачка захворіла, вона була на презентації в нас. В неї захворіла собачка, і собачку кліщ вкусив. І собачка вже доходила. І вона каже: "Що мені робити? Мені треба вести капати собачку". А я кажу: "Не треба капати, я тобі дам елевчика, і ти даш, і буде все добре". А вона каже: "Добре", я дала її. Вона казала, що як гемоглобін був 75, як була хвора. І вона дала елевчика, і на другий день вже собачка приповзла до хати, відкрила сама двері і їла, і все. Вона каже: "Боже, яка я щаслива", бо то породиста собачка, вона шкодує її, вона дуже розумна. І слава Богу, все добре. І вона тепер теж сказала мені, бо я їй говорила, що Аня, почуй мене, чого ти не хочеш мене почути? Так як моя Наталя мені каже: "Аня, почуй мене". А я тепер теж так кажу: "Галя, почуй мене, чого ти мене не хочеш почути? Ти ж подружка моя, ти ж я тобі зле не хочу. Пий, кажу, бачиш, в тебе є і остеохондроз, і шийний, вдовиний горб, і фіброміоз, і тиски, і ногу тягне, в неї купа хворіб теж. А вона каже мені: "Ти мені не говори, бо я пити не буду. Бо я це пити не буду". Ну і не будеш, не будеш. Раз сказала, другий раз сказала, більше не кажу. А вона мені прийшла до мене та каже: "Ну, а що ти мені не думаєш давати пити?" А я кажу: "Ти ж мені сказала, що ти не будеш пити". А вона каже: "Буду". Подивилася по собачці, вже повірила собачці. Ну, а на презентації була, і вже п'є, вже взяла, вже п'є сама. Тепер ще подружка її, ну, сестра.